Шановні українці, я як національний гетьман України і українських земель незадоволеним діями деяких українців, які сьогодні під час війни, в ці дні нашої спільної і організованої боротьби за незалежність України, за виживання України, довести нашу перемогу над Російською Федерацією до завершального кінця, лають нашого Верховного Головнокомандувача, підривають його авторитет, нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Володимир Зеленський за ці 5 років виріс як президент, як велика особа, як лідер однієї з великих держав Європи і користується авторитетом всієї Європи і всієї Америки. Ми сьогодні повинні об'єднатися навколо Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, підтримати його і допомогти йому викоренити усю корупцію, всі недостатки, всі ті неправильні дії, які ще є в Україні, але Володимир Зеленський не може привести всю Україну до порядку. В цьому повинен приймати кожний член великої української нації. І якщо у вас є які пропозиції, то не треба критикувати Верховного Головнокомандувача, підривати його авторитет. Є Генеральна прокуратура, напишіть, і вона прийме потрібні заходи, вона захистить національну справедливість, вона викоренить всю корупцію, і президент України Володимир Зеленський буде вам вдячний, а не дзвонить на весь світ, який у нас поганий президент. Це ми його таким робимо. І ми його сьогодні навчили бути президентом, і він сьогодні найкращий президент однієї із європейських держав України. Він сьогодні лідер великої української нації. І сьогодні ми повинні хвалити його за те, що він тримає стабільність в Україні, що він веде Україну до перемоги і що він робить усе можливе для того, щоб Україна остаточно перемогла цю ненависну Російську Федерацію і поставила весь російський дикий народ на місце. Сьогодні до мене, як національного гетьмана України, звертаються українці Російської Федерації, звертаються москвичі, щоб я попросив Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського звільнити в Москву, звільнити українців Російської Федерації, де знищені всі українські школи, знищена єдина бібліотека в Москві, знищена єдина українська церква під Москвою.
Вони звертаються, вони ждуть Збройні сили України, вони ждуть в Російській Федерації визволення, і ми, українці, повинні довести всьому світу: помагайте, демократи світу, помагайте звільнити росіян і українців Росії від цього московського кремлівського іга. Слава воїнам України! Слава нашому Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському! Слава українській нації! Шановні українці, брати і сестри, я, національний гетьман України і український Семель, незадоволений тим, що десь хтось із українців неправильно зрозумів слова великого президента Великої Америки Дональда Трампа, коли він розмовляв з ідеологом і ідіотом і головним сатаною Російської Федерації з приводу миротворчих заходів в Україні, звільнення України від російських військ і принесення миру Україні. Я, як національний гетьман України, зрозумів великі слова великого генія, великого переговорщика, великого президента Великої Америки Дональда Трампа. Дональд Трамп розмовляв так, як би розмовляв нормальна людина з ідіотом. І якщо ви це представите, що ви розмовляєте з ідіотом, то вам буде зрозуміло всі розмови Трампа і що Дональд Трамп перевів Володимира Путіна з розряду злочинця, з розряду убивці українського народу в розряд миротворця. І з цього моменту піде подальша розмова. То треба дякувати Дональда Трампа всією українською нацією за те, що він взявся принести мир в Україну, спасти українців від цього злочинця Володимира Путіна і від всього російського народу, який збочений на війні і на знищенні України і всього українського. Ми, українці, повинні бути вдячні і активно приймати в цьому участь і уважно слухати Дональда Трампа і мудрого великого американського народу.
Бо американський народ не міг вибрати президента, кроме такого геніального президента, яким є Дональд Трамп. І дай йому Бог здоров'я, дай йому Бог зусиль, щоб він приніс в державу, в нашу велику і страждальну Україну мир, і наші воїни, наші кращі захисники не гинули просто так із-за дурості і ідіотизму Російської Федерації. Велика українська нація. Сьогодні Господь підтвердив, що Він з Україною, з великою українською нацією, і Він не дасть українську націю і не дасть злу світовому знищити Україну і українську націю. Українська нація є, буде, і українська нація переможе. І не тільки Україна буде вільною, але будуть вільними і всі народи злої Російської Федерації. Ті народи, які поневолені сьогодні Кремлем і Москвою, ті народи, яких сьогодні гонять, як свиней, на загибель в Україну. Україна переможе! Слава Україні! Будьте всі з Україною, якщо хочете бути переможцями і бути славними синами Бога і дочками Бога. Слава Богу нашому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Я, Національний Гетьман України і українських земель, запрошую кожного українця, кожну українку, малого і старого, молитися сьогодні за перемогу української нації в цій війні. Я прошу всіх молитися за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського, за уряд України, за всіх керівників України, які сьогодні об'єднуються для спільної перемоги. І не треба переживати, що там якісь корупціонери. Сьогодні Господь прийняв рішення цих всіх корупціонерів знищити і знищити їхні роди до сьомого коліна, і те, що вони вкрали і хочуть украсти в Україні, вони все це повернуть, і нема в цьому ніякого страху. Сьогодні наш великий страх в тому, що ми не об'єднані, в тому, що є ще сили, які хочуть підірвати авторитет нашого президента Володимира Зеленського, авторитет України в світі і радіють, що сьогодні розпинають всю Україну і сьогодні розпинають нашого Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського.
Шановні українці, шановна і любима мною національним гетьманом України і українських земель велика українська нація. Шановні брати і сестри, українці, сини і дочки Бога. Сьогодні я, національний гетьман України, відвідав головний храм святого Володимира Рівноапостольного князя Київського і молився за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, молився за всю українську націю, молився за українське військо, за воїнів-героїв України. Бо сьогодні злі сили розпинають нашу велику Україну, нашу українську націю, розпинають особисто Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського. І я молився князю Київському рівноапостольному Володимиру, княгині рівноапостольній Ользі, рівноапостольним святим гетьманам України для того, щоб вони дали нашому президенту Володимиру Зеленському сили духу.